Добрий день. Замовляв в інтернет-магазині сто кілограмів ось таку добавку для покращення стану волосся ActivLab Hair Care. Як видно, воно йде без цукру, зі смаком щось схоже на малину було. Смак дуже насичений, тому тим, хто любить більш легкий, напевно, краще приймати його за два рази, десь так, щоб розбавити, чи більше води додати. В складі колаген, кератин, вітамін С, біотин, цинк, селен і мідь. На порцію сім з половиною грами, колагену п'ять шістдесят три. В принципі, основний компонент. В складі колаген морського походження. Всередині йде, я вже його допив, захисна мембрана така була, під кришкою ще. Ну, мірна ложка це не з цього, там інша була, вона поменше. В принципі, все.